Усім самий величезний-величезний привіт. Я вас запрошую в магазин Єва. І сьогодні я вам покажу, розкажу акції, які тривають від сьогодні і діють по друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, що підготувала Єва нам на цей період. Дуже багато різноманітних подарунків, багато цікавих акцій. Я думаю, це відео буде вам у нагоді. Дякую вам за коментарі і дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Величезне вам спасибі. І перша акція – це акція на торгову марку Dove. Купуєте будь-який жіночий спрей-дезодорант Dove, жіночий або ж а, чоловічий, і отримаєте у подарунок мило Dove. Ось таке мило Dove ви отримаєте у подарунок дев'яносто грамів за придбання будь-якого а, дезодоранту спрей Dove чоловічого або жіночого. Ціна жіночих Dove сто тридцять одна гривня і ціна чоловічих Dove сто двадцять вісім. Наступна акція також на Dove – гелі для душу. Придбайте будь-який гель для душу, об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів або двісті п'ятдесят мілілітрів і отримайте у подарунок кульковий, а, дезодорант Dove. Наступна акція на спа-догляди торгової марки Utera та Monique. Теж непогана акція. Тут дуже багато всіляких і гелі, і піни для ванни. Бачу, нові з'явились бомбочки для ванни, ось такі в подарунковому дизайні. Також можна придбати ось така сіль, сприяє сну та релаксації, п'ятсот грамів. Ой, я навіть таке, мабуть, собі і візьму. І ще якась є. Зараз прохолодно. І я завжди говорю, як прохолодно, змерзло, робіть собі релаксуючу теплу ванну з морською сіллю. Так, наступна акція на оцю а, торгову лінійку Утера та Монік. Зараз вам розповім. При купівлі на суму від двісті сорок дев'ять гривень ви отримуєте подарунок. А, твердий лосьйон для тіла з маслом ши та кокосу або твердий крем для тіла з морською сіллю та горіхом. Ось такий подарунок ви отримаєте на суму від двісті сорок дев'ять гривень. Наступна акція для малечі і одразу для мами. Купуєте, а, памперси, торгову марку Памперс підгузки на суму від, на суму від п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, тут можна придбати, а, упаковку підгузків памперсів і отримаєте подарунок. Тобто, тобто для малечі памперси, а для мами буде ось такий подарунок. А, жіноча гігієна Always двадцять шість штук.
Наступна акція на декоративну косметику Евелін. Так, знижки до п'ятдесяти відсотків зараз. І акція «Купуй декоративну косметику Евелін» зі знижкою до п'ятдесяти на суму від двохсот двадцяти дев'яти гривень та отримайте гелевий олівець для очей блакитного або тілесного кольору на вибір у подарунок. Так, мені підказав, е, консультант, е, не блакитного і не тілесного, а лавандовий та рожевий. Ось такий олівчик на вибір ви отримаєте у подарунок. Наступна акція на косметику Patricia Ledo. Купуйте будь-яку декоративну косметику Patricia Ledo на суму від триста дев'яносто дев'ять гривень одним чеком та отримайте косметичку Patricia Ledo у подарунок. Зараз подивимося, яка косметичка. Так, ось таку косметичку ви отримаєте у подарунок, досить така цікава. І логотип Patricia Ledo. І хочу ще наголосити, що зараз в період по друге включно січня на всю декоративну косметику будь-якої фірми один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте дві, не обов'язково брати одного бренду, можна взяти різних брендів, тобто саме найдешевший в чеку буде вам у подарунок. Наступна акція на косметику ел сі еф, знижки до сімдесяти відсотків бачу. Купуй будь-яку, а, декоративну косметику ел сі еф на суму від ста двадцяти дев'яти гривень одним чеком, а, і отримайте спонж для макіяжу ел сі еф у подарунок. Зараз покажу спонж вам, який йде у подарунок. Так, ось такий спонж буде йти в подарунок, він в коробочці. Ось така коробочка. Зараз відкрию, покажу вам. Ось він в футлярі, і ось такий спонжик буде у подарунок. Наступна акція — це Glambi косметика. Купуйте будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від двохсот дев'яноста дев'яти гривень одним чеком та отримай на вибір а, набір пензлів Glambi у подарунок. Зараз покажу вам пензлики. Так, ось такий а, цікавий набір а, пензлів з косметичкою. Зараз відкрию. Ось такі пензлики Glambi. Ну і не забувайте, що акція один плюс один дорівнює три, тобто дуже хороша зараз акція. А, всі засоби для догляду за волоссям, фарби для волосся, а, для моделювання зачіски, а, торгова марка Сіос, знижка до тридцяти відсотків. Шампуні чотириста сорок мілілітрів по сто тридцять чотири гривні. Кондиціонери двісті п'ятдесят мілілітрів Сіос сто тридцять сім гривень. Маски Сіос об'єм п'ятсот мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять.
Наступна акція Фамірель, всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою двадцять відсотків. До речі, я придбав собі, не пам'ятаю, чи тут є вони, ні, тут нема. Я придбав собі два ось тих шампуні, ще а, трошки швидше. Ось, і зараз ними користуюсь, ну і з вами потім поговоримо про них на а, відео кльові та фігові. Оці шампуні — це Ізраїль, і ціна їх двісті дев'яносто п'ять гривень зі знижкою п'ятсот мілілітрів. Сироватка для шкіри а, голови з олією триста дев'яносто дев'ять. І також можна придбати скраб для шкіри голови, ось такий двісті п'ятдесят мілілітрів по ціні триста три гривні. Наступна акція Інебрія, професійні італійські засоби для догляду за волоссям зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Шампунь зараз можна придбати за сто шістдесят дві гривні, а тут навіть є від лупи триста мілілітрів. Для жирного та комбінованого волосся двісті двадцять дев'ять. Маски Інебрія п'ятсот мілілітрів триста дев'ятнадцять. Наступна акція Max Factor декоративна косметика. Вибірковий асортимент, знижки до сорока відсотків. Подаю вам інформацію. Ну і також не забувайте, що діє акція на косметику в Єві один плюс один дорівнює три. Наступна акція на зубну пасту Лакалут. Купуйте дві одиниці зубної пасти, щітки, ополіскувача або нитки Лакалут у будь-якій комбінації та отримайте третю одиницю у подарунок. Тобто купуєте дві, два, два продукти Лакалут і третій найдешевший буде вам у подарунок. А зубні пасти, бачу, зараз найдешевша, це Лакалут Basic класичний по вісімдесят п'ять гривень, від вісімдесяти п'яти гривень. Наступна акція також на зубну пасту один плюс один дорівнює три. На зубну пасту, нитки, а, щітки Сплат у будь-якій комбінації також. Купуєте дві і третя буде у подарунок. Зубна паста Сплат найдешевша вісімдесят чотири гривні зараз від вісімдесяти чотирьох гривень. Також акція на зубні щітки Oral-B електронні. І ще такий, бачите, який гарний футляр для малечі. А знижка до, а знижка зараз до чотириста шістдесят гривень, майже п'ятсот гривень знижка на ось цей набір. Зверніть увагу. Наступна акція на Сіф, Доместос, Саву, знижки до сорока відсотків. І ще можливість виграти стреч-карту при купівлі двох одиниць. Тобто вам дають на касі стреч-карту і можливість виграти якийсь подарунок.
Спрей Сіф антижир п'ятсот мілілітрів дев'яносто два п'ятдесят. Кремовий ультрабілий Сіф п'ятсот грамів сімдесят чотири п'ятдесят. І також можна ще ось такий подивитись. Це об'єм тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто одна гривня. Саво, це в нас іде для видалення плісняви спрей п'ятсот міліграмів, п'ятсот мілілітрів, сто вісімнадцять гривень. Також блоки можна придбати Доместос в унітаз сорок три вісімдесят. Літровий сіф для підлоги сто дві гривні. Або ж літровий Доместос сто п'ять гривень. Наступна акція. Купуй дві упаковки туалетного паперу Zewa Just шість штук та отримай економію вісімдесят відсотків на другу. Давайте подивимось, знайдемо цей туалетний папір. Ось я його знайшов, це аж п'ятишаровий, шість штук і ціна його триста дев'ять гривень. Ну і другу можна придбати зі знижкою вісімдесят відсотків. Ну, друга упаковка вам вийде за шістдесят з копійками, шістдесят гривень. Тобто за триста сімдесят гривень ви можете отримати дві упаковки ось такого туалетного паперу. Наступна акція на капсули Ariel, ось такі великі, велике пакування, Мегапак Color, тут шістдесят три штуки, якщо купуєте, зараз можна зекономити чотириста п'ятдесят гривень на ось цій великій а, упаковці. Наступна акція на Персіл. Купуйте будь-яку упаковку дисків, дисків для прання Персіл, одинадцять або тринадцять штук у упаковці, та отримайте другу упаковку у подарунок. один дорівнює два. Так, ну, хочу сказати, зауважити, що ціна йде регулярна, тобто за а, чотириста гривень, це виходить по скільки одна? По двісті гривень. Ви отримаєте Персіл. Так, а тут що? А, це вже двадцять шість. Ну да, або ось ці, або ось ці. Тобто по двісті гривень. Наступна акція на торгову марку Фрекен Бок. Купуйте а, дві штуки будь-яких засобів товарів Фрекен Бок, і третя вам найдешевша буде в подарунок. Наступна акція. Купуйте дві будь-які одиниці автоматичного освіжувача повітря або змінних балонів до освіжувача Glade в будь-якій комбінації та отримайте економію п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Я знайшов ось такі глейди. Купуєте зараз сто сімдесят дев'ять гривень і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Наступна акція на Кефрі. Купуй дві будь-які упаковки щоденних прокладок Кефрі або тампонів обі та отримай економію п'ятдесят на другу упаковку. Наступна акція на Котекс. Купуйте дві упаковки і третя буде вам йти у подарунок. А ця вже гігієна йде зі знижками, тобто з жовтими цінниками. Купуєте два і третій буде в подарунок. Наступна акція на Лібрес, також один плюс один дорівнює три. Знижка сорок відсотків на Лінджері. Наступна акція на Дуру, мило тверде Сакура та Алоє. А знижка двадцять відсотків. Все передивився, не можу знайти в наявності, немає в магазині Єва зараз, на жаль. Але ви знайомі по відео, які ви дивитесь, ви знайомі з цим Дуру. А я, як вам завжди, бажаю всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео. Усім пока!